Сьогодні, дев'ятого травня, дуже символічно, що саме в День Європи Львів приймає дуже високих гостей. Відразу скажу, що заходи безпеки були супер безпрецедентні. До речі, поки в Росії Путін влаштував такий собі шабаш на кістках і парад з парадом до Дня Побєди, загалом представники України, Ради Європи та загалом, як ти вже сказала, тридцять п'ять делегацій з Європи прибули до Львова. Фактично, щоб запустити політичний процес створення трибуналу. Саме політичний, тому що, як сьогодні зазначив Андрій Сибіга, юридичні формальності будуть узгоджені трошки пізніше. Схоже, це саме є і своєрідною відповіддю Києва і Європи на візит іноземних делегацій у Москву. До речі, цікаву річ у кулуарах зустрічі вдалося почути від Радослава Сікорського, це наш польський колега, польський міністр закордонних справ. Він дуже специфічно відреагував на пої-, візит Роберта Фіцо до Москви. Я процитую, польський глава пожартував, оцінюю візит дуже погано, ну, знаєте, він міг би й захворіти. Схожі думки, до речі, пролунали й від очільниці європейської дипломатії Каї Каллас. Вона зізналася, що щиро не може зрозуміти, як Фіцо взагалі може стояти пліч-опліч з Путіном сьогодні на параді, коли Росія вбиває тисячі українців і загалом загрожує не лише Україні, а й Європі. Якщо ж підсумувати, що нині взагалі відбу-, відбулося у Львові, фактично, без перебільшення можна сказати, що сталося три історичні події. По-перше, це засідання Ради міністрів закордонних справ держав-членів Є С. Тобто це така неформальна зустріч, де вони обговорювали нові санкції проти Росії. Мовиться саме про, про пакет, про сімнадцятий пакет санкцій, також оборонну підтримку і шлях, звісно, України до Європейського Союзу. Друга – це підписання угоди про спрямування Україні траншу прибутків від заморожених російських активів. Ця угода загалом була підписана між Є С, Данією, Францією та Італією. І, як сьогодні сказав Денис Шмигаль, всі охочі держави, які ще хочуть приєднатися, вони можуть приєднатися. Це близько, мовиться близько про один мільярд доларів. Ці кошти, за ці кошти країни-підписанти закуплять українську зброю для української ж оборонки.
Таким чином, ми не лише отримаємо збройну підтримку, але й активізуємо власну оборонну індустрію, виведемо можливості українських зброярів на наступний на новий рівень. Хочу наголосити, що Україна послідовно наполягає на повній конфіскації російських знерухомлених активів, які знерухомлені як у Європі, так і по цілому світу. Це потрібно для відбудови, для відновлення справедливості, для запобігання агресивним війнам у майбутньому.
Ну і третя історична подія, яка відбулася сьогодні, це, звісно ж, головне, це зустріч коаліції держав так званої кор-групи зі створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії проти України. Трибунал, до речі, буде створено в Гаазі, в Нідерландах. І сьогодні прийнята історична Львівська декларація, це вже, напевно, її можна так називати. Вона дає старт, а майбутнє підписання угоди між Україною і Радою Європи поставить фактично фінальну крапку в запуску трибуналу. Ще з того, що вдалося дізнатися, спецтрибунал може запрацювати вже наступного року, але саме робота його зі створення на рівні Ради Європи вже почнеться цього місяця. Також цього року завершують юридичне оформлення, і Рада Європи почне фактично формувати спецтрибунал, тобто набирати суддів, секретаріат, прокурорів і так далі.
Кожен сантиметр війни Росії задокументовано. Ми живемо в інформаційній сфері. Це задокументовано і немає місця для безкарності. Агресія Росії не може залишитися безкарною, тому створення цього трибуналу надзвичайно важливе.
Отже, звісно, що Міжнародний кримінальний суд, як ми знаємо, вже видав ордери на арешт російських посадовців, зокрема і Путіна, але трибунал матиме значно ширшу юрисдикцію щодо злочинів Росії. Ми знаємо, що за час війни Росія скоїла дуже багато воєнних злочинів, тобто ми можемо згадати і обстріли цивільних об'єктів, і масові вбивства, депортацію. Ніхто не забув ні Бучу, ні Ізюм, Маріуполь. Тому трибунал – це не лише покарання винних, але й сигнал, що агресія не залишиться безкарною. Тобто для України це шлях до відновлення справедливості та зміцнення позицій на міжнародній арені. Про це, до речі, сказав і глава ем зе ес Британії, який сьогодні був дуже емоційним, це всі помітили. Під час свого виступу він наголосив, що це справді великий момент для України і всього світу. І на питання, до речі, чи вірить він у те, що трибунал матиме якусь реальну користь, тобто чи дійсно Путін опиниться колись на лаві підсудних, він відповів, що в минулому світ вже стикався з цим, тобто і вже притягував воєнних злочинців до відповідальності.
And enduring peace come back to this great country.
Це великий момент. Сподіваємось, мир повернеться у цю велику країну. Це момент, коли Путін міг би завершити цей тиждень припиненням вогню.
This is the moment where Vladimir Putin could, of course, end with a ceasefire and begin the process of accountability for what he has put the people of this country through.
Сьогодні ми оголошуємо у Сполученому Королівстві ще один пакет санкцій, найбільший інструмент санкцій, який ви можете побачити в будь-якій точці світу проти російського тіньового флоту та проти їхніх спроб обійти міжнародні правила та продовжувати фінансувати свій флот.
We in the United Kingdom will
Як трибунал вплине на війну, це, напевно, питання, яке Цікавить усіх, але очевидно, що він не зупинить бойові дії, на жаль, але, звісно, посилить ізоляцію Росії на міжнародній арені. І фактично це створює основу для притягнення її до відповідальності. Навіть якщо це займе, на жаль, дуже багато років, ми знаємо це з досвіду інших країн. Також сьогодні президент України Володимир Зеленський привітав українців з Днем Європи і нагадав всім про спільні цінності для всіх європейців.
We must save this Europe, and we are proud of a Europe that does not kill,
Ми повинні зберегти цю Європу, і ми пишаємося Європою, яка не вбиває, яка є об'єднаною, яка захищає міжнародне право.
that is united, that stands for international law, a Europe that respects the individual.
Європа, яка поважає особистість. І якщо ми запитаємо, хто ця особистість, то це точно не якийсь правитель чи цар. В основі сучасної Європи лежить повага до кожної людської істоти, до індивідуальності та ідентичності кожної людини, до характеру кожної нації, кожної особистості та кожної родини.
And if we ask who that individual is, it's definitely not some ruler or a tsar. At the heart of today's
Наразі це вся інформація.